Всім доброго дня, доброго суботнього дня. У нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. двадцять два двадцять два. Любителі загадувати бажання, можете їх спокійно загадувати, якщо їх у вас там багато. Обіцяю, що здійсняться. У нас сьогодні День Якова. Його так в народі й називають, а ще його називають Якова Студенного. Тобто він дуже часто буває холодним або першою кашею. Чому першою кашею? Тому що саме в цей день було прийнято нашими пращурами готувати кашу із першого врожаю зернових. Будь-яку, яку ви полюбляєте. Це могла бути гречана каша, пшенична, ячка і так далі і тому подібне. Готували її хазяйки з маслом або з салом, хто як бажав. Обов'язково до неї пекли пироги. Пироги могли бути з різною начинкою, могли бути з капустою, могли бути із картоплею, із картоплею та домашнім сиром, просто з сиром, як ми називаємо його творогом, так? Готували з яблуками, готували із грушами, пекли е, із сухофруктами. <coughs> Студенний Яков, нічого не скажеш, прохолодний. Казали, що якщо дотримуватись цієї традиції, тобто приготувати всього-навсього кашу і спекти пироги, то цілий рік ця родина буде при грошах і в доброму здоров'ї. Саме в цей день чоловіки почали заготівлю дрів, тому що казали, саме осінній зруб дерева дає найбільше тепла. Я, мабуть, я не знаю, я такого не знала, можливо, ви знали, що саме ті дерева, які підготують на дрова саме восени, вони найтепліші. Ось так. Вік живи, вік учись. От чоловіки, вони готували дрова, а для цього задобрювали духа лісу, або, як вони його ще називали, борового. Вони йому теж приносили кашку, яку готували їхні хазяйки вдома, а його жінці залишали хустку. Ось такий звичай. Дуже цікавий сьогодні день. Тому я вам зичу всього самого найдобрішого. Ми пройшли он вишні, але я вам можу сказати, от я зараз також ще повернуся, тому що саме в цей день спостерігають за листям на вишнях.
Я дивлюся, вони червоні, красиве таке вишневе листя. Я так до вас повернуся. І вон там на задньому плані, ви бачите, вон там червоне таке, да? Бачите? Ось там через дорогу. Це вишневе листя. Саме вишневе листя, <clears throat> якщо воно ще тримається на Якова на деревах, значить, ще дуже довго зима не настане. Ну, всі, скажімо, звичаї, <clears throat> всі спостереження, всі такі обряди, всі <clears throat> нам говорять про те, що зима буде не дуже студенною. Ну, дай Боже, що так і буде. Будемо дивитися, а як ми кажемо, <clears throat> не віриш, перевір, правда? І вже оскільки я це <clears throat> з вами розпочала це відео, як я вам обіцяла, в кожному відео, кожен день не будемо лінуватися, ми будемо з вами дякувати нашим захисникам, нашим солдатикам і солдаткам, тим, хто тримає цю страшну навалу, що ми з вами могли отак спокійно пройтися, зняти це відео, могли спокійно вивести наших діточок в парк, могли просто піти купити якісь продукти, могли, врешті-решт, просто зварити обід, поїсти і подивитися новини. Я бажаю вам в цей прекрасний осінній <clears throat> суботній день такого ж настрою, наскільки це можливо, але у нас характер бойовий, сміливий. Ну, настільки красива ця береза, не можу вам її не відзняти, тому що ця краса дуже скоро опаде. Залишиться лише в наших спогадах осінь, така непроста осінь дві тисячі двадцять другого року. Всіх вас люблю. Зичу вам терпіння. Просіть його у Бога. Шукайте його в своїх душах, а душі в нас сильні, і його там є чимало, потрібно витримати. Заради тих, хто поклав своє життя, щоб це було не дарма, щоб ми перемогли отого лютого звіра. І насам наприкінець хочу сказати тим, хто у нас е, не вміє позитивно дивитися на речі і взагалі хто любить негатив, за ваші поради, коментарі, е, хто там не дуже бажає слухати е, відео. Ну, мої дорогенькі, ну ви ж не маленькі діти. На просторах нашого інтернету мільйони різних відео і так далі, тому подібне. Для чого вам Тамара Миколаївна Кияниця?